В українській мові є дієслова, які закінчуються на ся. Підняти, піднятися. Яка різниця? Піднятися – це себе підняти, по суті. А ось підняти, там коробку підняти, ложку, яка впала, підняти. Тобто це щось підняти. І в іспанській є дуже схожа граматика. Вона навіть по звучанню схожа. Тобто в українській це ся, а в іспанській це буде се. І от коли є ось це се в кінці дієслова, його потрібно винести наперед і змінити на me, te, se, nos, os, se. Me llamo. Я називаюсь. Чи повна форма? Yo me llamo. Я називаюсь. Насправді українською ми не кажемо «я називаюсь Віталіна», ми кажемо «мене звати Віталіна», але в іспанській саме «я називаюсь». Прошу запам'ятати так, щоб вам була зрозуміла граматика. Tú te llamas Pedrito. Él se llama Juan. Ella se llama Cristina. Usted se llama Juan Pablo Vázquez López. Nosotras nos llamamos Vitalina y Minnie Mouse. Vosotros os llamáis Miguel y Anna. Ellos se llaman Anastasia e Iván. Ellas se llaman Connie y Rocío. Ustedes se llaman el gatito y la gatita. Не можна опускати me, te, se, nos, os, se. Бо якщо ви це опустите, це вже буде не називатися, а називати. Давайте подивимося на інше дієслово. Наприклад, despertar. Despertar – це пробудити. От я як мама вранці прокидаюся і йду будити дитину до школи. Це я виконую дію despertar. Despierto, despiertas, despierta, despertamos, despertáis, despiertan. Це despertar – це якраз попередній урок, де е змінюється на є. Despierto, despiertas, despierta, despertamos, despertáis, despiertan. Проте, якщо я сама прокидаюся, мене ніхто не будить. Це буде despertarse. Me despierto. Te despiertas. Se despierta. Nos despertamos. Os despertáis. Se despiertan. Ще маленька підказочка. Зазвичай вони схожі на українські чи російські дієслова, тобто будуть закінчуватися на ся. Рухатися, сміятися, Купатися тощо. Але це не завжди так. Подобатися, а в іспанській це просто gustar, там немає се на кінці. Чи може посміхатися, а в іспанській знову ж таки sonreír, немає се на кінці. Тобто це підказка, але вона не завжди, не 100% працює.